Підходь, Сергій, будемо показувати. Всі питаються, де взяти ці срібні контакти, де вони беруться, ці срібні контакти, де вони беруться. Дивіться, ось контакти, Сірий. І зараз ми будемо показувати, де вони беруться. Раз, раз. Так. А ось вони. Бачите? Срібний контакт, срібний контакт, срібний контакт. Все, це їх треба газовою грілочкою. Зараз я вам покажу. Ми відпаювати не будемо, но дивіться, хоп. Це вони. І треба, дивіться, не на вісу так їх гріти, ні, так дуже тяжко нагріти. Треба якусь ямку шукати, отак Сергій показує. І отак їх відігрівати. Нагріваєте, нагріваєте і отверточку раз відпаяли. Наступний раз відпаяли, раз відпаяли. І це мідь ось іде, а це срібло. Все, цікава тема металобрухту. Підписуйтесь на канал.